Привіт, друзі, підписники. Хочу представити вашій увазі свій трішки оптимістичний вірш, який називається "Заквітча душа твоя". Заглядав у вікна вечір і цілує синю даль, що нависла із свічами, і запалює печаль. Вечір тихо задимає, димом коптить у душі і дає нам ще побачить зимньо вкутані кущі. Заглядав у вікна вечір, ми чекаєм солов'я, що принесе пісню поля, заквітча твоя душа. Як нам не важко, але ніколи не потрібно втрачати віри й надії і оптимізму до життя. Адже після великої ночі темної завжди наступає ранок. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Всім дякую за лайки, за коментарі, за те, що взагалі цікавитеся моєю творчістю. Ніколи не забуваємо наших захисників і захисниць, героїв, які ціною власного життя боронять нашу рідну землю, неньку Україну. Не забуваймо тих, хто загинув, Царство Небесне, нашим героям і всім людям, які, на жаль, кожного гинуть в цій кривавій війні. Як завжди, бажаю всім вам віри, надії, любові, ангела-охоронця і Божої опіки, бути добру і з Богом.